Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом огірків на зиму. А саме для цього рецепту підходять огірки, ось такі, які переросли, і ми не знаємо, куди їх дівати. Ось вже я закривала, ось такі вони просто огірки шматочками. Не можна сказати, що це саме салат на зиму з огірків, але сюди зверху, ось так я вже почала робити, додаємо помідорчик. Один, в моєму випадку це половинка помідора, бо <laughs> тільки почали вони достигати. Цей помідор тут іде саме для смаку. Так, що нам для цього треба? Беремо баночку, на дно додаємо ми цибульку, цибулю порізати півкільцями, так тоненько. Далі петрушка, небагато, але вона також для смаку. Далі беремо огірочки. Огірки нарізаємо, як ви забажаєте, але я звикла ось так, як на салат, але крупніше. Як бачимо, вони переросли, але в, в банки вони смачненькі, не розварюються. І нарізаємо сюди огірочок. Огірки вже в баночки, додаємо сюди помідор і перець горошком, пару штучок. А далі починаємо робити маринад. Нам знадобиться один літр води. Так, взагалі, за рецептом два, але в мене сьогодні невелика кількість огірків, то будемо брати на один літр. один літр води, сто грамів цукру, одна столова ложка солі, п'ятдесят грам оцту. Все це додаємо в каструльку і відправляємо на вогонь. Коли закипить маринад, заливаємо огірочки і відправляємо їх стерилізувати десять хвилин. Закрили кришками і все. Все дуже просто, швидко. Ось такий рецепт.
Огірки готові. Простерилізували їх десять хвилин і такі огірочки маємо взимку. Вони дуже нашій сім'ї подобаються, а саме головне, що всі огірки йдуть в хід. Нікуди не викидаємо ці що великі огірочки, ні курочкам, нікому. А смачненький ось такий варіант заготовки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.